Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Друзі, привезла останню партію тюльпанчиків. Це вже на цей рік четверта партія, але вона вже остання. Покажу, які сорти я ще отримала. Такий сорт, як Адрем. Добирали ще Колумбус, тому що його забрали в моменті. Далі для горщиків, хто полюбляє вирощування в горщику, це такий сорт Фабіо, а також Фабіо Yellow. Ще добрали свого улюбленого Сурендера. Так, далі у нас такий сорт, як Крем Фреш. Так, ще Сурендер. Сурендера ми завжди вирощуємо дуже багато, тому що він, виходить, просто суперовий. Дуже такий грубенький тюльпан, бокальчик у нього такий дуже величезний. Дуже подобається цей сорт, тому ми завжди його вирощуємо дуже багато. Так, Монтезума. Це новий сорт, ми його ще не пробували, але це по вашим замовленням. Знайшла такий сорт, тому, будь ласка, хто замовляв, пишіть. Так, далі Сісі, Crossfire. З білим в цьому році дуже проблема, але ми знайшли один сорт White Flag. Тому, хто бажає, будь ласка, ще маю в наявності тисячу штук, тому пишіть. Такий сорт піновидний, як Kickstart. Далі мій улюблений Негліже. Теж дуже гарна цибулька, сухенька, гарної якості. Далі такий сорт, як Мікадо, Роман Empire. Так, ще трішечки є Манго Шарма, Буліт, Копер Крест. Так, трішки є Б'юті Тренда. Також для горщика ще маю трішки Квінсланда. Також, хто просив сорт Андре Сітроен, маю в наявності. Хто хоче ще виростити гіацинт в горщику або ж на зріст, маю вісім сортів, вісім кольорів. Білий, синій, голубий, рожевий, фіолетовий, помаранчевий, жовтий, бордовий. Цибулька дуже гарної якості. Ось такі вони крупненькі. Дуже гарна цибулька, так що рекомендую, будь ласка, запитуйте. Також ще отримала одну партію крокусів, чотири сорти. По кольорам білий, рябий, синій та жовтий. Цибулина дуже гарної якості, дуже крупні. З такої цибулинки буде не одна квітка, а декілька.
Тому, хто хотів, також запитуйте. Ще пропустила такий один сорт тюльпана, як Світ Розі. Теж ми його в цьому році пробуємо перший раз. Як він буде себе вести, буду показувати. Яка з нього буде виходити вигонка. Можливо, хтось хоче теж спробувати, будь ласка, запитуйте. І ще маю в наявності такий сорт, як Power Play. І почала вже викопувати свої кали. Кали наросли дуже гарні, великі. Ось такі, такого діаметру на мою ладоньку. Сорти міксом всі. Ціна за таку цибулинку зараз я роблю розпродаж п'ятдесят гривень. Якщо це весна, то діаметр такої цибулини це в районі ста гривень коливається. Зараз розпродаж п'ятдесят гривень. Тому, кому цікаво, друзі, також замовляйте. А це мої лимончики, ось трішки похвастаюсь. Подивіться, які вони величезні, як їх багато. Дуже гарні, починають уже стигнути. Також, хто буде робити свої замовлення і вже будуть готові лимончики, то будуть маленькі презенти від мене. Всім гарного дня, всім до побачення і до зустрічі у наступному відео.